Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Сніговичок хоче з нами провести математичну вікторину. Він приготував п'ять конвертів з завданнями. Відкриваємо конверт. Яку цифру ми побачили? Так, цифра один – це перше завдання. По небу летіли горобець, ластівка, бджола. Скільки летіло птахів? Так, летіло два птахи, бо бджола – це комаха. А скільки оченят у двох мишенят? Правильна відповідь – чотири. У бабусі Варвари внучка Марійка, кіт Пушинка, собачка Сніжинка. Скільки у бабусі онуків? Онучка тільки одна – Марійка. Відкриваємо другий конверт. Тут знову будуть завдання. Кіт три кубики купив, та один десь загубив. Шкода нам кота рудого, скільки кубиків у нього? Скільки у котика кубиків? Три горобчики сиділо, двоє з них десь полетіло. Скільки їх всього зосталось? І чому так тихо стало? Скільки горобчиків залишилось? Васю, ти чому сердитий? Слив не можу полічити. П'ять було, одну я з'їв. Скільки мамі залишив? Так скільки ж слив залишилося у Василя?
Відкриваємо третій конверт і готуємося виконувати завдання. А тут загадка. Три у мене сторони, міцно з'єднані вони, а між ними три кути. Хто я? Чи здогадався ти? Як називається ця фігура? Так, трикутник. Без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Відгадали фігуру? Не овал я і не круг. Трикутнику добрий друг, прямокутнику я брат. Ну, а звуть мене. Давайте трішечки відпочинемо. Відкриваємо четвертий конверт. Яке ж тут буде завдання? Скільки сонечок на небі? Скільки крил у птаха? Скільки ніг у слона? Скільки кольорів у світлофора? Скільки кутів у круга? Скільки лапок у курки? А скільки кутів у трикутника? А ось і п'ятий конверт. Нам треба згадати казку «Рукавичка». Треба назвати, хто перший прийшов до рукавички, хто другий, третій, четвертий, п'ятий і останній.
Перевіряємо. Мишка, жабка, зайчик, лисичка, вовк, ведмідь. А ось іще один конверт. Що там? Ми молодці, виконали всі завдання. До побачення!